Продовжуємо наближати нашу перемогу. Днями Подільська громада знову зібрала гуманітарну допомогу для наших Збройних сил України. Для того, щоб підтримати українських воїнів, до збору допомоги долучились усі працівники виконавчого комітету Подільської міської ради та її структурних підрозділів, комунальних підприємств, закладів освіти, культури та охорони здоров'я. Також приєднались до доброї справи і небайдужі підприємці.
Людмила Іванівна, сьогодні Подільська громада вчергове відправляє гуманітарну допомогу для наших Збройних сил України. Прокоментуйте, будь ласка.
Так, дійсно, сьогодні ми долучилися до збору для наших захисників, для наших героїв. Взяли участь в цьому всі структурні підрозділи Подільської громади, комунальні підприємства. Ніхто не залишився осторонь, адже розуміння у кожного є, що тільки наша допомога, наша підтримка, наша віра в них допомагає їм зараз. Знаємо, нелегка ситуація, обстановка, але все робимо для того, щоб наша перемога була якнайскорішою, швидкою, і це обов'язково буде. Окрім наших структурних підрозділів і виконавчого комітету, і всіх комунальних підприємств громади, до нас долучилися підприємці міста Подільська. Хочу подякувати їм за ініціативу і оперативність, а також наголосити слова вдячності їм за те, що щоденно напряму допомагають нашим бойовим штурмовим бригадам, які звертаються до них і відправляють їм таку необхідну і якісну допомогу.
Як і завжди, до допомоги долучились і подільські волонтери, а саме благодійна організація «Благодійний фонд Загін Паляниця» та волонтерські рухи «Шалені голки» і «Смаколики мами Зої», за що їм, звичайно ж, велика вдячність.
Люда Татар, Наталія Лічман, Зоя Івановна, щира вдячність щоденно, щоденно, 2 роки. Дівчата працюють, не зупиняючись. Хочу подякувати всім-всім мешканцям Подільської громади, які надають їм таку можливість, донатять, надають їм фінансову допомогу, матеріальну допомогу, приходять і допомагають їм в тому, щоб передавати в гарячі точки, підтримувати наших захисників, наших хлопців. Щира вдячність, не зупиняємося. Також особливі слова вдячності нашій молоді, нашим студентам Подільського професійного ліцею, які вже не один місяць працюють разом з загоном «Поляниця», приходять, волонтерять, випікають, навчаються і допомагають, вкладають частинку свого добра, тепла, серця свого і з вірою, звісно ж, в ЗСУ.
Окрім домашньої консервації, продуктів тривалого зберігання та інших смаколиків, для військових також вкладали дитячі листи з теплими та щирими побажаннями.
Наш колектив дуже хоче допомогти нашим військовим, які дають нам таку можливість ходити на роботу, нашим діткам відвідувати дитячий садочок. Дуже надіємося, що буде швидка і така очікувана перемога. Хочемо всі миру, І хай їм буде затишно, і частиночку нашої любові хочемо їм передати. Дітки малюють малюнки, а ми чим можемо теж долучаємося.
Далі уся зібрана гуманітарна допомога відправиться до пункту збору у місті Балта, а вже звідти до найнеобхідніших місць.
Ця допомога сьогодні їде в місто Балто на загальний склад Подільського району і буде розподілено вже по напрямкам згідно клопотань, які надходять в Подільську районну військову адміністрацію, і керувати цим далі процесом Михайло Дмитрійович Лазаренко. Подільська громада долучається, допомагаємо, віримо, чекаємо перемогу і робимо все, щоб вона була якнаймога скоріше.
Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.